И бушует, и стонет вокруг это море греха мировое. То на миг остановится вдруг, то нахлынет кипящей волною до последних пределов земли и до самых краев отдаленных. Эти волны греха доползли и покрыли собой беззаконных. И, исполнив лице всей земли беззаконий греховного смрада, человека они низвели до глубин преисподнейших ада.
Наближалося до завершення друге тисячоліття нової християнської ери людства. Протягом кількох місяців, у лютому і в жовтні 1917 року, одну шосту частину земного суходолу стряснули дві революції. Падіння Тунгуського метеориту виглядає блідою тінню тої духовної катастрофи, від якої ми не отямилися й до сьогодні. Команди доморощених соціальних експериментаторів, що пообсипалися лупою з фарисейських борід Адама Сміта і Маркса Енгельса, зруйнували зсередини могутню континентальну імперію православного Сходу. На її географічних широтах розгорнулася апокаліпсична битва між носіями двох непримиренних екзистенцій, себто двох світоглядних систем, двох філософій людського існування. Послідовники однієї з них, революціонери будь-якої масті кольору, вважають сенсом життя земний рай, споживацьку цивілізацію, що устами змія-спокусника пропонує людині безтямну насолоду плодами з дерева пізнання добра і зла, аж допоки не прибере ласунчика смерть і не перетворить його на гумус. На відміну від революціонерів, християни прагнуть духовної цивілізації, Царства Божого, що перемагає смерть і дає вічне життя в небесних обителях.
Революція – це різкий докорінний переворот в усій соціальній системі суспільства. Говорячи про революцію в Росії, потрібно розмову відразу перевести у дві площини. Перша площина – це ідеологічна, і друга площина – це жахлива реальність того дня.
ХХ століття – час вогняних, страшних, кривавих випробувань, час сатанинських спокус, що панують над думками і розбещують душі мільйонів людей. Але це також і час ревних подвижників, сповідників і мучеників, які зберегли на Святій Русі істину і віру, всупереч усім зусиллям богоборців і христоненависників. У цьому сонмі угодників Божих перебуває священносповідник Амвросій Полянський, єпіскоп Кам'янець-Подільський і Брацлавський. Він перший і поки що єдиний на Поділлі причислений православною апостольською церквою до лику святих. У лісовій російській глибинці, Зеленій Русі в селі Петеліна Єлатомського повіту Тамбовської губернії, 12 листопада 1878 року в сім'ї священника народився син Олександр. Здавна рід Полянських ніс священницьке служіння у цьому світі, тож не випадково промисел Божий визначив саме Олександрові Полянському, майбутньому єпіскопу Амвросію, бути архіпастирем Подільської землі у її фатальний час богоборчої смути першої третини ХХ століття. Зауважимо, що Олександр Полянський майже ровесник Володимира Ульянова Леніна. До речі, дослідили історики, що ленінське генеалогічне дерево пустило корінець таки на Поділлі. Дід вождя по материнській лінії натрусив пейсами у Старокостянтинові. Так формувалися дві апокаліпсичні раті – Біла дружина Христа і легіон вічного революціонера Люцифера. Невдовзі вони зійдуться у нещадній битві. Революціонери руйнуватимуть країну, зачищаючи місце для інтернаціонального глобалістського земного раю. Біле воїнство Христове захищатиме свою православну вітчизну, Царство Боже на східнослов'янських землях.
За вченням блаженного Августина, як і святого Євангелія, Царство Боже то є дар Божий, від Бога Царство Його. Як громада вільних, розумних істот, Царство Боже складається з двох частин. Одна частина на небі, святі ангели, інша частина на землі, люди. Одні подвизаються за віру, інші їм допомагають в несінні їх подвигів.
Початкову освіту Олександр Полянський здобув у церковно-приходській школі рідного села Петеліна. Потім закінчив духовне училище в місті Шацьку Тамбовської губернії і Тамбовську духовну семінарію. З самого дитинства початок життєвого шляху Божого обранця проходив удалечі від батьківської хати. То був типовий шлях вітчизняного духовенства 17-го, початку 20-го століття.
За посередництвом ангелів дано людям святе письмо. Ангели сприяють людям і допомагають їм приносити самих себе в своїх серцях в жертву Богові. Таким є співвідношення двох частин Царства Божого.
Історія залишила нам обмаль інформації про життя і подвиг єпископа Амвросія. Його доля ніби загубилася десь у підземеллях світлого люциферіанського майбуття. А ось монумент товаришу Леніну і досі гордо височить у центральному парку подільського міста Хмельницького. Крізь атеїстичний морок безпам'ятства вдалося пробитися протоієрею Сергію Причишину. У своїх роботах церковний дослідник по крихітках зібрав біографію подільського святителя, виявив джерело духовної стійкості священносповідника.
Царство Боже – це є духовне царство. Для нього не мають значення ані суспільно-політичний устрій, ані зовнішні інші умови співіснування людей. Царство Боже вимагає лише віри в Бога і життя у відповідності з цією вірою.
На зорі минулого століття підземні поштовхи соціальних катаклізмів набували все загрозливішого характеру. Саме в цей час, у 1903 році, ієромонах Амвросій успішно закінчує Казанську духовну академію і захищає кандидатську дисертацію на тему «Вчення про Царство Боже» за творінням блаженного Августина «Град Божий».
Молодий монах-богослов пояснив неземну природу церкви як царства Христового, що реально почалося в історичному вимірі. Актуальність роботи полягала в тому, що вона викривала безпідставність запозичених у чужинців ідей соціалізму-комунізму з його шуканням золотого віку. А ці ідеї чим далі, тим дошкульніше уражали євразійський континент. Плеханови, Леніни, Троцькі та інші нахамкіси засівали цією половою широке поле слов'янської народної душі.
Ідеї комунізму є не новими ідеями. Ще у 1615 році Томас Мор у своїй праці «Утопія» писав про відносно ідеальну державу. Пізніше ці ідеї були підтримані Кампанелою, Оуеном, Фур'є та іншими науковцями. Проте про соціалізм та комунізм як такий ми можемо говорити, починаючи з періоду марксизму. Адже саме Маркс перетворив ідеї революції, ідеї комунізму на ідеологію, якою користувались тогочасні європейські реформаторські та революційні партії. До 1917 року монополія на ідеї комунізму належала західним інтелектуалам.
1917 рік – чорний рік у сакральному літописі Святої Русі. Запекла боротьба ідей Царства Божого і земного раю, що точилася на духовному і ментальному рівнях, матеріалізувалася в географічно-територіальному просторі Російської імперії, складовою частиною якої були й землі нинішньої України. Це був період Великого посту, коли духи злоби, підручні архітектора вселенського хаосу, лютують воістину із сатанинською оскаженілістю. Ось він, Олександр Керенський, перший коханець Руської революції. Так високопарно романтично величали цього провокатора революційні газети, і ліберальні, і соціалістичні. Провокатором і пройдисвітом називав Керенського білий генерал-монархіст Петро Краснов, а соціаліст Борис Савінков – Керензоном. Перший коханець виступав від імені того, чиїм образом у таємних революційних лабораторіях пекла є ідол Бафомет. Історик-конспіролог Григорій Бостуніч писав, що Бафомет – прізвисько першого богоборця, повсталого проти Творця ще тоді, коли не існувало людства.
У Царства Божого є вороги. Ці вороги не окремі особи, а ціле організоване царство, яке має свою власну назву, його очолює свій цар. Воно має своїх підданих і свою власну історію, паралельну історії Царства Божого, переслідує свою конкретну мету.
Лютневий переворот 1917 року призвів до падіння священної монархічної державності. Вчений богослов Амвросій зустрів революційну смуту на посаді ректора Київської духовної семінарії. Невдовзі відбудеться його хіротонія во єпіскопа. Православна церква отримала ще одного ієрарха, який разом з іншими апостолами першої половини минулого століття вестиме за собою громадян Граду Божого геть від утопії, геть від капіталу, геть від свободи, рівності та братерства баламутів.
На відміну від Царства Божого, царство земне називається земним градом. Якщо в граді Божому панує нормальний порядок, тобто такий настрій розумних істот, коли Бог повеліває людською душею, душа тілом, і кожен любить ближнього як сам себе. В земному граді все навпаки. Бога знехтовано, і кожен живе не за вищими стрімліннями духу і любові до ближнього, а за своїми ницими плотськими забаганками та егоїзмом.
У старому Кам'янці-Подільському, праворуч від мосту, що з'єднує фортецю з містом, є малопомітна стежка. Сьогодні тільки нею можна пройти до колишнього єпархіального будинку. Тут проживали правлячі архієреї. Мав у ньому земний притулок і єпіскоп Амвросій. Ця велична споруда трудами духовенства та мирян нинішньої Кам'янець-Подільської і Городоцької єпархії постає, наче фенікс із попелу, воскресає для благовістя Homo sapiens, вихованим на атеїстичній заквасці, що держава будується і може встояти лише на потужному фундаменті Церкви Христової. Як і казав 2000 років тому володар Царства Божого, якщо люди замовкнуть, камені возопіють.
Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого.
Бурхливо пронеслася країною лютнева революційна заметіль, запаморочила голову маячними думками і маніловськими мріями, скаламутила серце ненавистю до національних святинь.
І зникла, наче привид Керензона, що кинув розхристану країну на призволяще.
На периферії західних цивілізацій виник такий феномен, як радянський комунізм. На нього ніхто не сподівався, і деякі науковці стверджують, що взагалі як такого проекту то і не було, він виник спонтанно.
Буря богоборческого нечестия пронеслась, осквернивши святыни, и попусти Господь на люди наши вражеское нашествие, да скорбями очистятся и слезами омыются, и да вразумившись покаются, и покаявшись возопиют спасающему Богу. Аллилуйя! Так співається у четвертому кондаку Акафіста Божій Матері на честь чудотворної ікони «Ея азим есмь с вами и никто же на вы». Цей образ даровано промислом Божим нашій вітчизні, саме у розпал богоборчої смути, як ікона останніх часів.
Силы, сокрушившие православную государственность, на самом деле останавливаться на этом и не думали. Следующими шагами по мысли вдохновителей и совершить революцию должны были стать, во-первых, так называемое расхристианивание народного самосознания, которое все-таки было христоцентрично. То есть народ понимал, что есть Господь, есть заповеди и есть понятие греха. А во-вторых, формирование антихристианского сознания. Мы знаем, что был создан союз безбожников, а также у Луначарского вышла его работа, которая несла очень такое серьезное название «Почему нельзя верить в Бога?». И последующие 25 лет жизни народа были временем, когда он отстаивал свои святыни, противопоставил лжи, террору и насилию подвиг исповедничества, страстотерпчества и преданности Богу.
Радикальна інтелігенція в сліпому ентузіазмі нищення історичних підвалин вітчизни, мабуть, не розуміла, що чинила. Як та скажена юдейська юрба, що несамовито ревла «Розіпни його!». І майже через 2000 років після боговбивства так само згасло сонце над північною Голгофою у східнослов'янській Палестині. І мав би бути зруйнованим другий Єрусалим, що між Дніпром і Невою. Але уже стояла на землі непохитна твердиня добра – церква розіп'ятого Христа. Вона готувалася тримати черговий цивілізаційний удар верховного глобаліста – Люцифера. Майже одночасно з більшовицьким заколотом на Русі було відновлено патріаршество. Хрест першосвятительського служіння дістався патріарху Тихону, Беллавіну.
Після утворення Української Народної Республіки у церковному середовищі з'явилися також дві течії. Одна течія ратувала за повну автокефалію Української православної церкви, у той час, як інша бажала зберегти єдинство із всім руським православ'ям і ратувала за церковну автономію. Результатом ось цих подій, ось цих двох існування цих двох течій на Україні було скликання Всеукраїнського церковного собору, який розпочав свою роботу 20 січня 1918 року з благословення патріарха Тихона Белавіна.
Подільська єпархія на той час була чи не найчисленнішою в Україні, тому делегувала на собор найбільше своїх представників. Ми не погрішимо проти істини, сказавши, що позиція делегатів з Поділля мала на соборі неабияку вагу. Соборяни вирішили піднести до ступеня єпіскопа ректора Київської духовної семінарії. Тож 22 жовтня 1918 року відбулася хіротонія архімандрита Амвросія Полянського, воєпіскопа Вінницького. У такий спосіб Поділля обирало собі архіпастиря для Голгофського подвигу.
Результатом соборних засідань стало прийняття доленосного документу – постанови про автономію Української православної церкви з залишенням канонічного єдинства із всією церковною повнотою Руської церкви. Було постановлено поминати патріарха в усіх храмах України. За церковну автономію висловилися 250 учасників собору, натомість проти неї були лише 80 учасників.
ГПУ, політична інквізиція більшовицького Синедріону, розробила проект так званого церковного оновлення. Він скеровувався на розкол канонічного православ'я і, зрештою, знищення церкви на Русі. Разом із оновленським розколом. У цьому полягав цинізм і сатанинська іронія марксистсько-ленінського втручання в історію.
Обновленцы в большинстве своем вышли из кругов интеллигенции. После краха рационалистического движения конца XIX столетия с его лозунгом «Сапоги выше Пушкина» последователи Чернышевского, Писарева и компании пришли к выводу, что воинствующий вещизм и атеизм не может удовлетворить самые элементарные запросы человека. И тогда интеллигент ударился в богоискательство. Интеллигенция увлеклась разного рода мистическими вероучениями и оказалась в сетях оккультных сект.
Но даже та часть интеллигенции, которая решила удовлетворить духовные нужды в церкви, вошла в нее с амбициозным сомнением и желанием обновить как бы духовную жизнь православия, которая якобы устарела, и оживить ее, и, естественно, в духе протестантизма и западного либерализма.
Історія не залишила нам подробиць призначення єпіскопа Амвросія на Кам'янецьку кафедру. Відомо, що оновленці прокотилися котком по містах і селах Поділля. І лише завдяки титанічним місіонерським трудам владики та його помічників вдалося зберегти в краї мережу православних парафій. На цьому камені воздвигну я церкву мою, і врата пекла не здолають її, заповідав Христос апостолам. І Амвросієві парафії стояли у вірі непохитно, незважаючи на переслідування і репресії.
Радянський комунізм у чистому вигляді міг існувати лише за допомогою терору. Якщо тільки терор послабити, то починається тривалий процес дегенерації, у ході якого держава втрачає повний контроль над усіма аспектами життя суспільства. І найбільше та держава боялася втрати контролю над системою вірувань.
Тоді й прийшов час єпіскопу Амвросію виконати своє покликання на землі за віру во Христа, за збереження церкви від оновленського розколу. Владика пішов у тюрми і концтабори. Цей шлях розтягнувся на 9 років.
Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле.
Соловецький монастир, розташований на островах у Білому морі, комуністи перетворили на систему концентраційних таборів. Вони ув'язнили там близько 250 православних архієреїв, в їх числі Амвросія Полянського. Цей малий собор поневоленої, але нескореної Русі звернувся до радянського уряду з посланням, в якому виявив сповідницький дух віруючого народу. Православна церква ніколи не стане на негідний шлях компромісів із владою і ніколи не відмовиться від свого овіяного святинею минулих віків віровчення на догоду одному з громадських настроїв, що вічно змінюється. У переліку із 17 співавторів послання соловецьких єпіскопів ім'я і титул єпіскопа Амвросія Полянського стоять на шостому місці.
В дни, когда мы все не молимся телом, разумом, Душой. Миром Господу помолимся за грехи страны родной.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Пред иконой Богоматери мы зажжем огни свечей за грехи отчизны матери, за убийц и палачей, за кощунственных безбожников, за гонителей святых, за предателей острожников, за наветчиков лихих, за безжалостных грабителей, за мучителей царей.